Новий спікер до нас доєднується Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Добрий день.
Доброго здоров'я, пане Олександре.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Пане Олександре, ну будемо про зерно говорити. Яка нині ситуація? Тому що коли розблокували ось ці три українські порти, і якось ми дуже радісно і активно зустрічали новини про те, що виходять, по-перше, кораблі, які там стояли 5 місяців, заходять нові кораблі, що, звісно, набагато краще. А що зараз? Це увага ЗМІ якось зменшилася до цих кораблів? Чи дійсно процес трохи призупинився?
Процес не призупинився, просто на сьогоднішній момент з тими умовами, які зараз проходять кораблі, це не може бути повноцінною роботою. На сьогоднішній день це є конвой, який веде кораблі до Стамбула і так далі. Проекспортували 640 тисяч тонн. Це дуже непогано, що воно додалося до тих майже 2 мільйонів, що експортували залізницею і автомобільним транспортом з України. Але цього недостатньо, бо в цей час в минулому році експортувалося 6-7 мільйонів. І зараз на сьогоднішній момент цього точно не буде достатньо для того, щоб наростити цей обсяг.
Пане Олександре, що в нас з новим врожаєм? Ми ще на початку літа говорили, що буде велика проблема. Якщо ми не реалізуємо старий врожай, то у нас не буде де зберігати новий. Наскільки, ну просто вже наступного тижня в нас 1 вересня, наскільки в нас вирішена проблема зі зберіганням нового врожаю?
На сьогоднішній момент поки що вистачає зернових терміналів для зберігання зернових, але буде проблема, коли будуть збирати кукурузу, як я говорив вже декілька разів в вашому ефірі, так само буде, коли ми будемо збирати кукурузу і насіння соняшника. Тоді стане проблема зі зберіганням. Зараз ми пропонуємо і робимо самі в себе це бурти. Це рукави, які можна в них зберігати там 150-200 тонн. Є великі бурти, які німецькі, які в них можна зберігати 600 тонн. Але це може бути погіршення якості саме по кукурузі навесні. Якщо ми навесні не зможемо до весни її реалізувати, то буде погіршення якості самого продукту.
А наскільки держава нині допомагає нашим фермерам впоратися з тими величезними труднощами, з якими вони зіткнулися після початку повномасштабного вторгнення?
Ну, трохи рухи запоздалі, як так сказати, бо спізнення це в чому є? В тому, що якщо ми зараз говоримо про те, що зменшили ПДВ, забрали і зробили, забрали податки з ввезення на елеваторне обладнання, то це треба було робити десь навесні ще, а не зараз. Бо його треба ще змонтувати, купити, привезти, ну, тобто для цього потрібен час. На сьогоднішній день це, ну, якби вже не актуально, бо поки ми будемо його монтувати, це буде вже новий рік.
Що стосується буртів, зберігання, можна сказати, в полі, то, що на них спростили поставку, ну, це не дуже велика допомога, як сказати, це не дуже така якби затратна частина саме завести ці бурти. Затратна частина їх набити і затратна частина їх зберігати, бо їх треба буде ще раз просушувати, бо їх треба буде зерно звідти достати і знову ще раз просушити.
Пане Олександре, дякуємо вам, що постійно до нас долучаєтеся і продовжуємо ми цю тему надзвичайно важливу для української економіки, для кожного українця, власне, обговорювати. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея».
Дякую.
Гарного дня вам бажаємо.
Гарного дня. Дякуємо.